Друзі, сьогодні у нас отакий бограч з м'ясцем, з копченим салом, з чіпетками. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні готуємо бограч. Знаю, ви давно чекали цей рецепт, тому не будемо гаяти часу, ми розпочинаємо. Продуктів дуже багато, тому, як завжди, знизу під відео весь перелік інгредієнтів та пограмовки. Бо як почну все перечисляти, не дійдуть руки навіть до бограча. А поки будемо підготовлювати, ловіть цікаві факти про бограч. Розпочнемо з походження назви. Слово «бограч» угорською означає казанок, тобто страва отримала назву від посуду, в якому її готують. Бограч винайшли угорські пастухи, буяци, які кочували степами. Їм потрібна була поживна, проста і ситна страва, яку легко варити на вогні. Бограч вважають предком угорського гуляшу, але на відмінку від гуляшу, бограч – це більш, знаєте, така густа юшка з великою кількістю м'яса та паприки. У закарпатських селах кажуть, після кожного етапу приготування бограчу кухар має випити чарку. Нарізав м'ясо – чарка, кинув картоплю – чарка, засипав паприку – чарка. Тому процес може бути дуже веселим. Бограч часто готують на весіллях, фестивалях, на великих гуляннях. Він вважається стравою для великої компанії. А також бограч готують просто неба, на дровах, у великому казані, бо смак диму – це половина страви. Їжа на цілий день. Страва дуже поживна. М'ясо, картопля, овочі, спеції, тарілки бограчу вистачає, щоб наїстися зранку і бути ситим до вечора. Також в деяких селах Закарпаття проводять фестивалі бограчу, де змагаються кулінари, хто зварить найсмачніший. Ну що, друзі, підготовили наші овочі, а також бланширували помідорки, і отак ми дольками зробили їх. А також у нас є перетерті помідорки, отакі, тут їх літра. Тепер нам потрібно сало. Ну, у нас таке багатенько сало, але воно тоненьке. Його ми пустимо зараз на шкварки, порубаємо. А також баличок у нас є свинячий. Можете брати яловичину. І це в нас копчене, копчено-варене. Напевно, це щока, але воно таке м'якеньке. Беремо сальце тоненьке і нарізаємо його. Салко у нас таке тоненьке. Адже в бограч нам потрібно шкварки. Бограч не готується на олії. Тому потрібно це сальце нарубати отак під шкварки. В принципі, розмір такий середній, щоб швидше витопити. Взагалі бограч в перекладі – це казан. Тому цю страву, звісно, краще готувати на вулиці і в казані. Нарубали отаку гору сала, підпалюємо багаття і вриваємося.
Відправляємо сальце в казан. О, сразу і шкварчить. Сало отак витоплюємо. І на цьому етапі можемо додати 3 часничини. Щоб вони віддали смак, потім ми їх уберемо, вони будуть зайві. Так, у нас отакий дебелий шматок, потрібно його нарубати. Скажу сразу, у нас бограч не настоящий, тому що тут після кожного процесу потрібно чарочку наливати і випивати. Ну, це буде ціле застолья. Отакими шматочками. Отак як довгі, так надвоє. О. О, які гарні шматочки. Ви тільки погляньте на це золото, золото яке. Ще трошки, ще трошечки. Ось до такого стану і забираємо шкварочки. О. Оце підсолить і під 50 грамів топова закуска. І швиденько, щоб не горіло, запускаємо наше копчене сальце. Ух ти, пішла масовка. Ну а далі запускаємо цибульку. У нас 3 здоровенних. І все-все разом обсмажуємо. Запускаємо моркву, бо Світлана всю з'їсть, поки черга до неї зайде. О, отак. Морква у нас домашня, солоденька. Оце все гарнесенько так перекалапуцяємо і хай смажиться далі. Ну а поки поріжемо м'ясце. Опа. У нас ось такий гарненький баличок. Ніжне м'ясо. Ми його поріжемо так порційними шматочками, такими кубиками. Можете брати і жирніше м'ясо, але в мене в сім'ї донька і дружина не люблять сильно жирне м'ясо, вони люблять отаке, більш пісне. Давайте заглянемо, що там. Ой-ой-ой-ой, тут порядочок. Запускаємо м'ясо. О. Потрібно гарненько перемішати і вже на цьому етапі додавати першу порцію паприки.
Так, у нас тут 10 грамів. Додаємо всю. Отак ось. І потрібно гарнесенько перемішати і накрити кришкою. Зараз колір буде. Просто супер. Ой, як паприкою запахло. Зараз ми її трошки обсмажимо без кришки. Разом з м'ясом. На цьому етапі можемо трохи дати смаку та присолити попередньо. А також свіжомелитого перчика крутнемо. Накриваємо цю смакоту і забуваємося хвилин на 40. Пройшло 40 хвилин. Опа! А тут отака красота. Тепер настав час картопельки. Запускаємо картоплю отак разом із водою. Накриваємо кришкою і хай булькотить. Пройшло ще хвилинок 40. О, тут така красота. Подивимося, чи приготувалася картопля. Так, картопелька готова. Трохи додамо кольорів. У нас червоний та жовтенький солоденький перчик. Це все діло взбудоражимо. Отак ось. Додамо 3 лаврушки. Додамо ще трохи гіркого. Ми на казан 6-літровий візьмемо половину перчинки. Адже будуть їсти і діти також. І дрібненько нарубаємо. Гострий перчик додаємо, а також помідори у нас цілими шматками. Отак вивалюємо. А також трохи перетертих томатів. Світланка заливає водою. У нас кипячена. Діло йде до кінця. Потрібно трошки часничку нарубати та зелені. У нас укропчик та петрушка. Отак виглядає бограч. Ну такі. Ложка, звісно, не стоїть, але й не рідкі. Такі в самий раз. Бачите, і м'ясце все є. Частину часника додаємо сразу. І пішли в ход чіпетки. Отакі маленькі кльоцики. Так, чіпетки вже плавають. В кінці ще трохи копченої паприки для смаку, а також зелень з часничком.
Ну що, друзі, дегустація. І зараз дізнаємось, чи стоїло воно того, щоб готувати бограч цілих 3 години, а мо й більше. Давайте спробуємо. Скуштуємо цей бограч. Дуже наваристий супчик. О. Отакий тут он. І сальце, і кльоцики, навіть лаврушка попалася. Ось кльоцики, і м'ясце. Та ви що? Ну давайте ж дегустувати. Отак захватимо м'ясце з кльоциком і з юшечкою. Гаряче. Гаряче. З пилу з жару. Елексир здоров'я. Така смакота. Дуже смачно. Все приготувалося, все розкрилося. Чудовий суп. Беріть на озброєння, готуйте. Це, знаєте, суп підійде для такої компанії великої, щоб цілий день готувати. Всі діла, вихідний день. Ну, ви зрозуміли. Чудова тема. Ну, я буду далі доїдати. А ви поставте лайк, напишіть коментар. Як завжди, Світлана Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Будемо далі вас дивувати цікавими стравами. До зустрічі!